Давай вспоминай, де ми їдемо, давай кажи.
Отак. Оце почта. От, пожалуйста.
А оце, що раніше було справа? Оце. Що раніше було?
Ой, дом великий, перший многоетажний Як же ж його називали, забула.
Лі?
Щось таке.
Дом бита був великий, такий самий великий це. Як він
Ага, це табашний магазин. А це нема вже.
Водочний, вже нема його, да. А як називалася ота дом бита великий?
Ага. А це аптека. Якось, ну, забула.
Лілея.
Лілея.
Лілея називалася, да, Лілея, да.
Ага, лілея, лілея. Коротка лілея. А це ось
Що це?
культурний дом, дом Бабаєва і кінотеатр.
Да. Як називався кінотеатр раніше?
Дніпро.
Ні.
А, ні.
Дніпро то той на этом. Большевик.
Большевик, большевик. А вже забулося, ти знаєш.
Ну, ти орієнтуєшся хорошо, так що нормально все.
А оце от, а от ми під'їжджаємо до основного парадного входу.
Так, нам десь нам тут стать надо. Далеченько, конечно, йти.
Тут завжди багато людей. А
Далеченько йти, ну нічого, пройдемося, тому що.
нічого, ми отам туди йдемо, от дворами, дворами, дворами. Які тут дома?
Ні, не дворами, ми по дорозі зараз будемо йти. Пішла. Сумки зараз я візьму. Я набрала стільки всього. Господи, що я тут набрала, не знаю. Пішли, пішли. Та, парк до порядку привів і все, парк Бабаєва. І мама побачила, каже, дивися на пам'ятнику солдатику, голуби сидять. Кажу, да, парк дуже гарний. Парк один із кращих. Подивіться, все настільки зроблено, молодець. Якби він у нас був живий, царство йому небесне, нас би Кременчук був просто європейським містом. От він був у Верховній Раді, потім він подивився на це все. Так, можливо, щось і крали, але й для міста він робив. Ну, зараз працює це благоустрій Кременчука. Ви розумієте, що цей порядок, це ж держать зараз. Подивіться, яка чистота. Це улюблене місце кременчужан. Дивіться, які кафе красиві такі, але тут дуже-дуже Я оце як не проїжджаю, дивлюся, ото де балкон на третьому етажі посередині Юліанович лежав останнє. Ти лежала з цієї сторони. На третю.
Скільки тут голубів багато.
Ну так.
Маминого лікаря таке ім'я Джумабой Хушматович. Я не запам'ятаю навіть. Бабахонов. Джумабой Хухматович. Да? Зараз я вам вийду, розкажу. Положила маму, 313 палата. Зараз спускаємося вниз. Що я вам хочу сказати? Не дай Боже. Не дай Боже попадати в лікарню, не дай Боже, тому що таке відношення, Господі, ми там сиділи, не знаю скільки, оці всі, знаєте, по знакомству, цих медработників ведуть, люди сидять в інвалідних колясках. Ой! Розкажу потім, зараз в машину сяду, розкажу вам все. 2 години я була тут, оце оформлювали все. І то ще повезло, що, ну, небагато було людей. Перед нами було дві людини, але одна зайшла без черги, потім іще один без черги. І зараз я виходжу, люди, які займали за мною очередь, чергу, сидять іще під кабінетом. Це там, де ну, приймальня. Це просто, я ж кажу, що це просто жах. Чому я й кажу, що в лікарню, але. А вона зайшла і каже: "Я не буду в цій палаті лежати". Кажу: "Мам, коротше, тебе ніхто питати не буде, я не хочу тут, мені тут не нравиться". Кажу, вибирати нема, місць немає. Там одна жіночка чоловіка привела ще 4 декабря, 4 грудня чекає на реабілітацію, щоб покласти, немає місця. Кажу: "Дорога моя, вибирати тут нічого". Дали 313, лягаємо, ще слава Богу. А тут ти чую, зайшов лікар, ми ж оформлюємо, а він і каже: "У вас мама ходяча?" Кажу: "Да". А він каже: "Так зачем ви її сюди привезли, щоб дивитися, як в палаті лежать люди, які помирають? Тут лежать всі, які вже помирають". Я на нього дивлюсь, кажу: ви що, іздіваєтесь? Ви іздіваєтесь? Потім мені тики-мики, так, знаєш, по-іншому почав, тому що історію ж болезні, все, що вона лежала, що вона має право лежати. Ужас, люди добрі, просто жах. Так, щоб не пройти машину, де наша машина? Все, хай лежить, їсти я їй дала. Кажу, все записуй. Кажу до лікарю: "Я потрібна?" Ні. Кажу, все, значить, я пішла. Я пішла на телефоні, завтра я приїду. Все, вона: "Алла, йди, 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 бо там Дуся, йди, йди". Кажу, нічого страшного. Уже що Дуся зробила, то вона вже зробила. А в мене, блін, так болить. Мозоль оцей на пальці воспалився, просто жах. Іду оце і так боляче. Підожди, де наша машина? Ось сю. По пам'ятнику орієнтуюся, ось наша машина. Так що все, бабушка лежить, положили. Ну, 21 день треба лежати, але я не хочу. Я хочу, щоб 2 тижні і до побачення. Жіночка молода, я ж бачу, що молода, 52 роки з мамою лежить. Слава Богу, що не така стара, що не, знаєте, дійсно, що не при смерті. І каже, кажу, а що ж у вас за хвороба, вибачте? Вона каже, розсіяний склероз. А я кажу, я таки чула, що склероз — це не те, що привикли казати, що склероз, що не пам'ять. Ні, це обща слабость, ноги не ходять. Боже, така, кажу, і худесенька така, кажу, та зайва вага, така худесенька, гарна, тільки шкода, що завтра її. А мама, поки я була там вже її оформлювала, вона вже собі там подружку знайшла. І каже, я хочу з той жінкою. Кажу, мам, ти будеш командувати, з ким ти будеш. А я виходжу і кажу, маму поклали з іншою жінкою, ну не хвилюйтеся, завтра її виписують, ви скажіть лікарю, щоб, а їй назначили вже 303, 303 — це ближче туди до медперсоналу. А мама посередині напроти, там, де зона оця відпочинку, вікно відкрите, і так відкривають двері ці, гарно, гарно, не воняє нічим, гарно. І кажу, скажете, що хочете 313-ту, і вас, дай Боже, переведуть. Ну, коротше говоря, мама ще й каже, що я не хочу тут, розумієш? Я не хочу, і все, кажу, ні, дорогая моя, лежи тут, де є, тому що місця немає, нічого немає, так що у вас є льготи? Кажу, ніяких у нас льгот немає, вони нам і не потрібні. Та ще ж так, воно, ну, ой, я в шоці, я в шоці. Сидить одна там дівчина, молода, оце все оформлює. Ну, дайте більше людей. Ні, тут зайшов один, тут зайшов інший. Ось тут прапор висить і прямо напроти цього залу актового. А що це в мене тут розстігнулося? Напроти актового залу палата мами. Чому, коли в лікарню необхідно, краще, щоб по скорій помощі? Чому? Тому що по швидкій допомозі вас прямо везуть уже в лікарню. Прямо в лікарню. А тут ви йдете по направленню лікаря, і потім все оце там, як кажуть. Гей, той лікар був, що? Ну, я з ним привіталася, не знаю, чи він мене взнав, Віктор, що мама йому борщі варила. <laughs> Тобто давала. Господі. Ну, це не Сергіївна, це кіно з німцями. Так, слава Богу, зробили цю. І вона хоче в лікарню, розумієте? Вона хоче їй, вона думає, що там її вилікують. От вона вважає, що все буде хорошо. Кажу, слава Богу, давай. Я тільки зайшла, я знаю те, що в лікарні мені особисто, ти що, я взагалі для мене це шок, просто шок. Саме цей запах, саме оці хворі люди, а хворі різні, лежать там. Ми поки сиділи там, Жінка привезла чоловіка. Мама каже: бачиш, донька привезла батька. Кажу, ти що, іздіваєшся? Це її чоловік. Але хвороба його так виснажила, він ще не бритий, що це просто, ну теж жіночка така, може, років 56, отак. Він просто як дід старий. Що робить хвороба? Немає тут оцих шкаф є, немає вішалочок, цих, кажу, нічого страшного. Я забрала половину того одяга, що їй не потрібно, вона нікуди там виходить. Дуже тепло в палаті, вікна відкриваються, каже, Люда її звать, каже, я хожу в трусах. Кажу, ходіть, хоч і без трусів, це ваша справа. Мама, кажу, одівай піжаму свою і будь в піжамі. Не одівай той теплий халат, все. Хай лежить. Їсти вона. Те-те-те-те-те-те, закривай двері свої. Оце отут у нас на цьому бульварі Пушкіна, бивший, я не знаю, як зараз називається. Туди ставлять машини і тут, і не проїдеш. Просто не проїдеш. Я двері відкрила, все. Я розумію, що людям десь потрібно транспорт ставити, але ж не так, що не проїдеш. Да, бульвар Пушкіна раніше називався, зараз не знаю як. Так, все, ми їдемо додому і зараз подивимося, як наша дівчинка була слухняною чи не дуже. Як ви думаєте, давайте будемо загадувати. Слухняна вона чи ні? Що вона в нас подерла зараз? Двері доїла чи ні? Диван цілий. Я саме головне переживаю, що вона не поїла свою цю лежанку, тому що у Саші собака Афіна, так вона теж залишається сама, вони ж на роботу. То вона порвала ту лежанку, як мавпа газету. Так що <laughs> зараз інтрига, подивимося, що ж у нас відбулося там. <laughs> Я ні в які магазини нічого не заїжджаю, дома хліба трошки є, вистачить. Чоловікові є, що їсти. Я хотіла сьогодні приготувати ці, скажіть мені, біляші. Ну, ти їдеш, і що ти робиш? Але не витащила м'ясо, то воно не розмерзнеться, нічого. Я зараз там трішки посапаю і повисаджую астру, хай вона на насіння вже росте. Так там де-небудь, де не потрібні такі ці. А для помідор, Саня каже, в нас же є ота теплиця, ракушка, дуже велика. Каже, ми її отак згорнемо в два чи в три. І посіємо, посіємо там кучу помидорів, і хай вони там ростуть. Коротше, мене аж круте узнать, що ж там моя дитина наробила в хаті. <laughs> Ой, ну, 2 години ми. Надо було нам їхати зранку. Ми готувалися на ранок. А лікар зателефонував, каже, десь 10, пів на 11. Так моя й тягла так час, а треба було їхати. Коротше, Отака наша Сергіївна принцеска ще й сказала, тільки зайшла, каже, я не так стоїть у стіни, каже, я не буду тут лежати, мені не. А там же, знаєш, оця такий гак і так ручка, що підніматися. Я кажу, я приберу ту ручку. Кажу, мам, командувати нічим, немає місць зовсім. Так що лягай мовчки і не розсуждай нічого. Кажу, саме головне, що партнерша, а якщо ту жіночку завтра покладуть тут, то нормально, не умираючий лебедь. Дуже важко, коли ти в лікарні і там поруч умираючий лебедь. А так палати на дві людини. Це ж для дітей війни, воно спеціально зроблено. Але дуже багато хворих, дуже багато. Я ж кажу, коли так їздиш, то думаєш, та всі здорові, все нормально, коли попадаєш, ой-ой, так ж шкода оцих стариків. Просто шкода. Одна жіночка оця, що каже, я ж пропрацювала, ну, вона по-русски говорит, я же проработала в этом госпитале, говорит, всю свою жизнь. Всю жизнь. И сейчас я пришла, я вот это сижу в очередь, я что, меня никто уже не знает. Кажу, так воно ж і є. Воно ж так і є. Так, добре. Закінчую свій ля-ля та поля. Чекайте.